Ось так мандрівники писали про Україну та українців двісті років тому. Саме двісті років тому в Лондоні вийшла друком книжка під назвою «Подорожі кількома провінціями Російської імперії». Її автором був барон Компенгаузен. Його маршрут розпочався в Чернігові і полягав через Ніжин і Лубни на південь. Він порівнював Кременчук з торговельним Вавилоном, де можна було придбати навіть каракатиць, завезених греками з Єгейського моря. Барон також зробив цікаві спостереження щодо людей, яких зустрічав у своїй подорожі. Він вважав, що мешканці України, як і багато людей південних країн, мали охайні будинки, але вони були дуже розслаблені. Хоча вони не були такими схильними до п'янства, як північні росіяни. Їхні спиртні напої були приємніші на смак і однаково міцні. Крім того, вони були схильні до розпусності і часто стикалися з венеричними хворобами. Компенгаузен також відзначив, що в них була природна обдарованість до поезії, і їхні вірші часто обговорювали кохання та міцні напої. Барон також описував враження від зустрічі з запорозькими козаками під час своїх подорожей. Він зауважив, що запорожці виявили надзвичайну гостинність до іноземців, які потрапляли на їхні землі. Мандрівників приймали в їхніх хатах з усілякими виразами гостинності, надавали їм їжу, напої і навіть свіже м'ясо, щоб вони почувались комфортно. Однак ця гостинність закінчувалася, як тільки мандрівник залишив їхню територію, тоді його можна було пограбувати. Також барон описує життя жінок у селах, які належали до Запорозької Січі. Жінкам було суворо заборонено ступати на територію Січі чи місце проживання чоловіків. Вони могли мати стосунки з будь-яким козаком, але коли народжували дитину, батьківство залишалося невідомим і дитину забирали до Січі у чотирирічному віці. Дівчаток залишали з матір'ю, але коли вони досягали шлюбного віку, вони могли обирати запорожця до шлюбу. Компенгаузен висловив своє безжальне ставлення і до інших етнічних груп. Він вважав поляків ледачими і поганими людьми, які швидко залишали свої села. Він відзначив гордість та повагу до тих, хто мав вищий соціальний статус. Більше про Україну та українців дивіться на моєму ютуб-каналі «Останній гетьман».